Хай яким рекордно спекотним не було б це літо, наш організм мужньо витримує ці температури.
The intense heat melted the asphalt.
Здатність людини ефективно регулювати тепло дозволяє нашому виду жити на усіх континентах. Одяг може врятувати нас від холоду, але як врятуватися від нестерпної спеки?
The state's in the midst of a historic heat wave.
На якій температурній позначці наше тіло капітулює не в силах терпіти задуху? Існує температурний поріг, вище якого наш організм просто не може. Не може жити, функціонувати та охолоджувати сам себе навіть за умов ідеального здоров'я, повної бездіяльності, тіні, відсутності одягу та необмеженого пиття.
Temperatures of over 50 degrees right now.
The third tourist death in a week.
One death.
Killed dozens of people.
More than 1,000 people have so far reportedly died.
Щоб визначити цей критичний показник, звичайного термометра недостатньо. Нам потрібен вологий термометр. Що це за показник та чому він найважливіший? Відійдемо від цих термінів та використаємо щось більш буденне та звичне. Згадайте, як ви приймаєте душ. Температура повітря перед самим душем нормальна, наприклад, 23 градуса. І, звісно, вам не холодно. Та як тільки ви виходите з кабінки з краплями води на тілі, вам стає прохолодно. Незважаючи на те, що температура повітря плюс 23 залишилася незмінною. Чому так відбувається? Щоб перейти до газоподібного стану та випаруватися з вашої шкіри, воді потрібно трохи енергії, тобто тепла. Кожна крапля на тілі, випаровуючись, відбирає його тепло, знижуючи, як нам здається, навколишню температуру. У звичайному житті людське тіло без будь-якого душа має власну вбудовану систему охолодження, яка розвинулася в процесі еволюції, двоноге пересування, оголена шкіра та потові залози. Коли повітря навколо нас сухе, тобто містить мало водяної пари, поту на нашому тілі є куди випаровуватися. Невелика його кількість полегшує життя, охолоджуючи наш організм. Але у випадку великої кількості водяної пари у повітрі поту просто нема куди дітись. Випаровування вологи з нашого тіла ускладнюється, а ми не можемо охолодитись. Після цього і з'являється термін «температура за вологим термометром», яка на перший погляд не має сенсу. Саме вона показує міру тепла та вологості. Температура за вологим термометром, власне, і є тією, яку ми відчуваємо після охолодження тіла власним потом. Ви також можете виміряти температуру за вологим термометром у себе вдома.
Робимо експеримент.
Беремо звичайний термометр, нижню частину якого можна намочити. Фіксую температуру повітря у себе в кімнаті. Накладаю на прилад звичайну суху серветку і поливаю її водою. Та рухаю термометр зі сторони в сторону, щоб прискорити випаровування. Через деякий час бачимо, що тепер він показує інше значення. Це температура у моїй кімнаті за вологим термометром.
Якщо було б занадто волого, температура змінилася б менше. Навіть за вологим термометром для мене це спека, та в цілому людина може почувати себе при таких показниках нормально. Розглянемо на прикладі Африки, чому в одному з найспекотніших місць світу, пустелі Сахара, де через стійку зону високого тиску майже немає хмар та постійно світить палюче сонце, може бути значно комфортніше, ніж в екваторіальних країнах. Це мапа температур за звичайним термометром. Бачимо темно-червоні багряні плями, які свідчать про спеку вище 35 градусів. Натомість ближче до екватора температура повітря стає нижчою – плюс 25, плюс 26. Прохолодніше, чи не так? Та як тільки ми перейдемо до мапи з показниками вологого термометра, картина буквально набуває протилежного вигляду. Через аридний пустельний клімат та низьку вологість повітря температура в пекельній Сахарі відчувається на рівні якихось 15-17 градусів, тоді як в екваторіальному кліматі, де відносна вологість повітря часто досягає чи не 100%, температура майже не змінюється. Ми бачимо ті самі 24-25 градусів. Волозі просто нема куди випаровуватись, а мокрий термометр просто не охолоджується. За цими показниками можна сміливо заявляти, що в Україні зараз спекотніше, ніж в Сахарі. До речі, цікавий параметр – відносна вологість. Коли ви зазираєте у прогноз погоди, часто можна побачити відсоток водяної пари. Але що він означає? Якщо у літній день з рівнем вологості 75% ви одразу покриваєтесь липкою вологою плівкою, то при 75% вологості взимку ваша шкіра почне відчувати неприємне гостре відчуття сухості. Гадаю, кожен зіштовхувався з появою тріщин на губах, як тільки температура повітря починає суттєво знижуватися. Звідки ця різниця? Повітря переважно складається з азоту, кисню та невеликої купки інших газів. Між їхніми молекулами є простір, куди можна щось додати. Але нас цікавить всього лише одна молекула – водяна пара. І ось те, скільки водяної пари може уміститися в одному кубічному метрі повітря, залежить саме від його температури в даний момент часу. Коли повітря нагрівається, молекули починають рухатися швидше, віддалятися одна від одної та розширювати простір. Фактично звільняється більше місця для більшої кількості водяної пари. При похолоданні відбувається навпаки. Покажу вам на прикладі цих прозорих склянок. Наприклад, об'єм цієї склянки – це температура в 20 градусів. Відносна вологість нашого повітря 30%, а наша склянка заповнена приблизно на третину. Але ось повітря нагрівається та розширюється. Та сама кількість вологи, але при вищих температурах, буде показувати нижчий відсоток відносної вологості повітря. Далі ми знижуємо температуру. Повітря прохолоднішає, простору для водяної пари стає менше, а кількість вологи не змінюється. При нижчій температурі та ж сама кількість водяної пари може показувати набагато вищий відсоток вологості повітря.
В цьому випадку 100%. Це точка роси, температура, за якою повітря стає повністю насиченим вологою. Якщо вологість повітря з самого початку була вища, знизивши температуру ще дужче, повітря вже не може утримувати таку кількість вологи. І перетнувши точку роси, волога конденсується і випадає дощ. Отже, температура грає величезну роль у відносній вологості, тобто в тому, як багато вологи може містити повітря. При спеці повітря при відносній вологості в 50% може утримувати набагато більше вологи, ніж при 50% взимку. Перш ніж я продовжу свою розповідь, я хочу з великим теплом подякувати моїм надзвичайним спонсорам. Ваша підтримка – гігантський стимул для мене створювати кожне нове відео. Без вас мій блог би не міг розвиватися та крок за кроком просуватися вперед. Ваші внески – це не лише фінансова підтримка, але й вияв впевненості щодо важливості моєї роботи. Щоб долучитись до цієї підтримки, ви можете стати спонсором на Ютуб або на BuyMeACoffee, або ж одноразово підтримати на Монобанку. Як завжди, вся інформація буде нижче. То яка ж температура стає насправді небезпечною для людини? І тут нам необхідно звернутися до вологого термометра. Згідно з дослідженням 2020 року, опублікованим в науковому журналі Science Advanced, небезпечна температура для людини в середньому становить 35 градусів за вологим термометром. Ось показник, який незворотньо впливає на наш вид, буквально плавлячи наші мізки та внутрішні органи. Фактична температура при цьому може бути різною. Нам же важливіше, яка відносна вологість повітря. 35 градусів за вологим термометром може фіксуватись при температурі в плюс 39 та відносній вологості 77%, або ж при плюс 41 та вологістю в 70. Розуміючи термін «відносна вологість», ви можете уявити, що при такій спеці вологість в 70% – це дуже багато водяної пари. Вона відчуватиметься густою, вогкою млою, що огортатиме ваше тіло. Оскільки ця температура близька до нормальної температури нашого тіла 36,6, це критична позначка. При таких показниках наше тіло втрачає можливість регулювати внутрішню температуру навіть в умовах ідеального здоров'я, ігнорування будь-якої фізичної активності та навіть одягу. Метаболічне тепло вже не може виводитися через піт, і цей природний механізм охолодження втрачає свою ефективність. Температура в 35 градусів за вологим термометром, що широко використовується в кліматології як поріг виживання людини, не спричинить негайної смерті. Вчені зазначають, що найімовірніше цей процес займе не менше 3 годин, але, на щастя, так довго цей показник поки що ніде не фіксувався. Часто буває важко знайти повністю здорову людину, а тому небезпечна температура для деяких груп населення може встановитися при нижчих значеннях. В окремих випадках навіть від 28 градусів за вологим термометром. До речі, це вже доволі спекотно, тому не варто недооцінювати цей показник. Вчені спочатку прогнозували, що певні регіони світу, такі як Південна Азія та Близький Схід, почнуть регулярно нагріватися до рівня критичного значення вже до 2050-х, 60-х років.
До цього метеорологічні звіти свідчили про регулярне перевищення позначки в 33 градуса за вологим термометром. Але в 2020 році дві станції повідомили про багаторазові щоденні перевищення небезпечної позначки в 35. Поки що умови, які перевищують фізіологічну толерантність людини, тривали не довше 2 годин і не були зафіксовані в регіональному масштабі. За останні десятиліття спостережень температура повітря перетнула цю межу в 10 точках світу. Ці випадки були зафіксовані в районі Аравійського півострова, Індії, Пакистану, Мексики, Венесуели та навіть Австралії. Надзвичайно вологе повітря з Червоного моря та Перської затоки зустрічається з перегрітим континентальним повітрям пустельних регіонів на узбережжі. Коли ці дві повітряні маси об'єднуються, вони можуть підняти температуру за вологим термометром вище 35 градусів. Найспекотніше місто у світі розташоване саме тут, на узбережжі Перської затоки. Температура за вологим термометром в місті Рас-ель-Хайма в Об'єднаних Арабських Еміратах досягла рекордних 36,3 градусів. Та, наприклад, у випадку з Пакистаном умови дещо відрізняються. Теплі та вологі літні мусони штовхають вглиб країни повітря з такими ж характеристиками. Рухаючись над річкою Інд, воно стає ще вологішим, допоки не дістанеться міста Джакобабад, яке також вважається найспекотнішим містом на землі. Воно майже не відстає від рекордсмена в Еміратах. Небезпечна температура, про яку ми сьогодні й говоримо, реєструвалась тут неодноразово. Влітку в пакистанському місті Джакобабад температура за сухим термометром злітає до 49 градусів. І те, що тут проживає близько 200 тисяч людей, жахає та дивує одночасно. Країни, що вже зараз знаходяться в зоні ризику, здебільшого розташовані в субтропіках. Часто мають узбережжя з напівзамкнутими затоками, які обмежують циркуляцію океану і сприяють високій температурі поверхні моря. Тому розраховують та попереджають, що пікові температури траплятимуться там все частіше, а триватимуть все довше і довше. Все ж не усі науковці погоджуються з тим фактом, що цей показник є смертельним для усіх. Дослідження 2023 року свідчить про те, що тіла деяких людей все ж можуть витримувати вищі температури. При 35 градусах за вологим термометром наш організм пришвидшує кровоток від внутрішніх органів до шкіри. Таким чином, наша шкіра, яка загалом є трохи прохолоднішою за внутрішню температуру тіла, почне нагріватися до рівня температури наших нутрощів. І навіть якщо усе наше тіло стане однакової температури, це все ще не означатиме гіпертермію чи смерть. Згідно з дослідженням, окремі люди можуть відносно спокійно переносити температуру всередині тіла на кілька градусів вище від норми. Але коли вона досягне позначки в 315 кельвінів, тобто 41,85 градусів за Цельсієм, і температура нашої шкіри вирівняється з внутрішніми показниками, це означатиме неминучу смерть. З іншого боку, в цій же науковій публікації знову розхитують та зазначають, що навіть при досягненні температури в 35 градусів за вологим термометром Людина може піддаватися дії вітру різної швидкості, а люди іноді живуть в умовах застійних вітрів. Оскільки нагріваємось не лише ми, але й предмети навколо нас, в умовах штилю люди поглинатимуть інфрачервоне випромінювання навколишніх поверхонь, які будуть однозначно гарячіші за наше тіло, що може призвести до гіпертермії значно швидше, ніж вологий термометр покаже плюс 35. Такий тривалий тепловий стрес може витримати лише повністю здорова людина, але лише доки температура тіла залишається нижчою за фатальні 41,85 градуса. Чи буде Земля придатна для життя в майбутньому? Вам навряд чи хтось дасть правдиву відповідь. Навіть у випадку передбачення майбутніх сценаріїв зміни клімату, виживаність людства може суттєво відрізнятися в різних частинах світу. Літні люди, ті, хто страждає на ожиріння або серцево-судинні захворювання, особливо сприйнятливі до спеки і по-різному реагуватимуть на один і той самий клімат. Найбільшу роль в цій статистиці гратиме саме демографія того чи іншого суспільства. Доіндустріальна земля була надзвичайно придатною для життя. Людина з відповідним одягом, водою та тінню могла вижити будь-де на планеті при будь-яких поєднаннях температури та вологості. Це зробило нашу природу майже повністю доступною для роботи, досліджень, розваг та відпочинку. Але очевидно, що умови нашої планети в минулому ми більше не можемо сприймати як належне. Дякую за увагу та настрій. Покажіть це відео тим, хто зацікавлений у темі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій канал, оскільки, очевидно, вам було цікаво слухати мою розповідь. Бажаю вам кліматично комфортного та безпечного тижня. І побачимось рівно через 7 днів.